Ольга Сергіївна нещодавно відзначила свої дев'яносто років. При згадці про голодомор на очах сльози. Розповідає, її родині з сімома дітьми пощастило не відчути всього жаху, бо батько одразу погодився працювати на колгосп. Згадує, як сім'я ділилась із односельчанами своїм пайком, проте врятувати всіх не вдалось.
І коли він оце картошку цю їв, без ні чистив, нічого так кидає. Я стою посеред хати і дивлюся на його. І він пішов, поїв я. І через три дня я почула, що він умер. Без гроба, без нічого, так кидали їх у яму, поскільки я вже не знаю, я мала була.
Жінка каже, тоді їхнє село врятувало близьке сусідство з Росією. За два кілометри в російському селі не було навіть натяку на дефіцит їжі.
Ну, люди, котрі було в кого шерстяні хустки хороші, чи ще що які вещь хороша, носили оце ж у те село і міняли за відро зерна. В колгосп забрали корову і все позабирали. Нема. Сіялку забрали, віялку забрали, і плуги, і боронки, все, все чисто забрали.
Жінка згадує, як у школі вчили, що ніякого голодомору не було.
Запрещали навіть розказувати і споминати. Не було ніякого голодомору. Так Сталін зробив, щоб Україна вимерла, погибла. Не нравилось, мабуть, йому це.
Говорить, рада, що діти та онуки не знають такого страшного лиха, а сама й досі смакує кожний шматочок їжі.
І зараз тільки от живеш, побачиш. <laughs> Конфети побачиш, які всякі є. Ото така життя була. Ото такий голодомор. Голодомор страшний був.
За підрахунками істориків, у тридцять другому — тридцять третьому роках на Сумщині від голодомору померло більше сорока п'яти тисяч людей. Ольга Коренєва із Сум для Радіо Свобода.